Всім привіт! Будемо сьогодні копати, саджати цибулю, будемо працювати. Їхала в автобусі і почула, що люди кажуть про таку цікаву рослину, розповідала жіночка, як ірга. В мене такої рослини немає, але я так зацікавилась нею. Каже, що вона схожа зовні на лохину, смачна дуже, росте в неї дуже добре. Пріоритетом є те, що вона не вибаглива до ґрунтів. Не так, як лохина, що треба з нею там носитися, землю купувати. Тому думаю спробувати купити декілька саджанців, поки що можна посадити, то хочу це зробити. Тому зараз подивлюся, що по чому, почитаю, буду з вами ділитися.
Так, ми у селі. І ось Наталка у нас відеоблогер, бачите?
Да, монтую відоси.
Частину свого не то що життя, а сидить в телефоні і робить відео.
Ага.
В неї дуже добре виходить. В неї вже 1000 підписників, 1037. Ось така у нас світла людина.
Всім вам вітанечко.
Моя Україна, країна моя, здригається небо і стогне земля. Я Бога молю, війну зупини, мою Україну для нас бережи. І заспіває пташка в небі, заколосяться всі поля, настане тихий ранок, закінчиться війна, і посмішка засяє, і сльози на очах. Ми вистояли, браття, навіки буде так. За що ми вмираємо? В чим наша вина? Україна як мати, для нас лиш одна. Ми хочемо жити в країні своїй, і щоб москалів не було у ній. І заспіває пташка в небі, заколосяться всі поля, настане тихий ранок, закінчиться війна, і посмішка засяє, і сльози на очах.
Ми вистояли, браття, навіки буде так. Ми низько вклоняємось нашим солдатам і тим, хто на війні втратив тата, загиблі герої, навіки герої. Життя ви віддали на полі бою за нашу країну, за нашу рідненьку, квітучу і славну, нашу неньку. І заспіває пташка в небі, заколосяться всі поля, настане тихий ранок, закінчиться війна, і посмішка засяє, і сльози на очах. Ми вистояли, браття, навіки буде так.
Красна погода. Сьогодні полив тут лохину. Давайте подивимось, що наш блогер розповідає.
Купила цибульку, буду саджати. Робимо рядочки. Рядочки. Підготували ми таку гарну діляночку. Саджати буду один рядочок цибулі, інший моркви. Ну, моркву поки не сію, бо в нас дуже тепло. Вчора було 16 градусів і зараз я вже аж вся мокра. Відчуваю, що будемо вдень ходити у футболках. Хочу посадити моркву на зиму, тому що в нас літо приходить раніше, раніше на 3 тижні. І виходить, сходить сніг пару тижнів і вже геть тепло, так тепло і земля швидко висихає, щоб воно вологою добре все набралося. Тому краще у нас тут все робити восени. Ще така погода чудова, що якраз тут все сіяти і садити.
Робити гарні рядочки. Тому і буду тільки робити рядочки, вони лишаться в мене, а потім швиденько посію, загорну. І все, будемо з врожаєм моркви. На цибулю бачила, що сусідка робила гарні такі глибокі рівчачки. Я теж так буду робити, бо у нас як іде дощ, дуже змиває землю, все в Дністер пливе. Тому треба цибулю добре закопувати. У нас був минуло, я ж не знала, посадила як зазвичай, а потім вийшло, що в мене вона вся була зверху, я її підгортала. Тому буду саджати глибоченько. Купила цибульку, називається вона Шекспір. Ну щось, якщо чесно, вона мені на Шекспір не зовсім схожа. Ну, побачимо, що виросте. Бо Шекспір мені подобається. Вона не сильно гостра, її коли ріжеш, чистиш, вона очі не виїдає. Така приємна, гарна цибуля. Ну, побачимо. Він Шекспір, не Шекспір. Перед тим, як саджати цибулю, буду присипати рядочок доломітовим борошном. І ґрунт збагатиться кальцієм, і буде менше шкідників. Чому я це роблю? Тому що весною садила я цибулю, і її з'їла цибулева муха. Я про таке ніколи не знала, я в цьому ділі новачок. Сусідка каже, треба бризгати. Кажу, чим бризкати? Вона каже, я не знаю, там треба спитати. Я вже думала, не буду взагалі ніякий город садити. Там моркву поїло, картошку теж якісь ці хрущі з'їли, цибулю, я так думала, якраз там цибуля виросте, теж все поїло. Ну, на літо нам трошки було цибулі. І тому посиділа, ось почитала. Значить, треба ось восени, перед тим, як ми садимо цибулю, просипати доломітовим борошном. Навесні, коли цибуля зійде, Пишуть, що це квітень. Я розумію, що у нас, так як у нас раніше весна, значить вона раніше треба це робити. Коли вона тільки з'являється цибулька, потрібно просипати попілом, перемішаним разом з тютюновим пилом. Тютюновий пил я вже придбала. Топимо грубку дровами, буде у мене попіл. Перемішати це треба буде зробити двічі, з інтервалом в місяць, і не буде цибулевої мухи. Тому що, так як пишуть, цибулева муха ніякими засобами не вбивається. Тільки таким чином можна від неї впоратися. Тому будемо пробувати. Будемо збагачувати ґрунт. Тут багато років ніхто нічого не садив і розвелося тут шкідників так багатенько. Я розумію, що тут за пару років земля виробиться, і воно все буде добре. Гарненька цибулька по 120 гривень. Така непогана. Саджаю глибоченько. Десь відстань в мене між ними виходить, ну не знаю, сантиметрів 7. Щоб вона ж виросте, щоб їй було місце, куди рости. Дуже близько не саджу. І гарненько я її ховаю в землю, щоб дощами не попливла у Дністер. У нас пташки щебечуть, як весна. Ще зараз півні будуть мене кукурікати. Я тільки щось знімаю, вони мене як по замовленню. Все крякає, все кукурікає. Поїзд їде, гудить. Натопили вчора, так тепло, добре. А Ріжка в хаті поки ще й не хоче виходити. Знаю, що тут дехто обрізає ці хвостики. Я не обрізаю, мені не терміново, вона і так виросте. Так, борошно далі знов сипемо. Гарно пташки співають взагалі.
Угу.
Сьогодні ідеальний день. Сьогодні неділя, ніхто не пиляє, не бурчить там нічим, ніякими
<laughs> А, ну да, тут типу відпочивають.
Угу. Та я теж відпочиваю.
Купила на посадку такий чесник гарний. Замовляла його в інтернеті. При тому потім подивилася, продають на OLX, навіть буває трохи дорожче. Він 200 гривень за кіло, але подивіться, які гарні чесничини. Чесник називається Любаша. Поклали мені листочок, кіло чеснику. Зараз буду пити чай і заодно порозділяю. А поки позагортаю цибульку, яку я вже посадила. Гарно садиться. Ще клас.
Гарно.
Угу. Що хто зна, може ще кіло чеснику буде. Чи цибулі.
А моркву будеш сьогодні теж?
Ні, моркву треба, щоб мороз почався.
А.
Бо вона зійде. Цибулі, навіть якщо вона сходить, то їй не страшно. Вона потім все рівно буде весною. А морква сразу помре. Ми її посіємо. Почнеться заморозок, і я приїду посію. Я, бач, лишила рядочки. Може, зараз їх трішки глибше зроблю, ці рядочки. Шалена жінка.
Ага. Бджілка.
Реклама Рошену не треба, ні? Шаленої бджілки.
Їсть одну цукерку і.
Да.
Трин-тин-тин-тин-тин.
Фух, все, п'ємо чай. Шалені бджілки, перерив. Да, класний чесник взагалі.
Угу.
Беру з собою до чаю.
<laughs> До чаю.
Да.
Замість печива.
Ага. Це ж треба порозділяти на зубчики.
Ага.
Гарний такий вечір. Краса.
Там десь сонечко сідає. Такі красиві хмаринки.
Угу. Хочемо трішки пройтися, прогулятися.
Хмаринки.
Дуже давно селом гуляли. Всім привіт! У нас 7 ранку, точніше 7:30, сонечко сходить. Ой, має бути дощ. Вчора за ріжкою ми трохи вже згрібали листя, бо от так багато-багато нападало. Вона мені так вже добряче допомагає. Їй це подобається, що вона мамочці допомагає. Ні, знаєте, вона мене каже, матуся, саме миле, що може бути. Так що буду продовжувати гребти, хай дитина спить, а я попрацюю. Моя помічниця, моє кохане сонечко.
Привіт, тато!
Красунечка.
Приходь скоріше.
Молодець. Хто ж мамі поможе, да, зайчик?
Ага. Хто хто?
Умнічка.
Як ти хто?
Цілу гору нагорнули, да? Ой, у нас там така гарна скеля, на неї сонечко світить.
Рожева.
Рожева ввечері. Утеплюємось на зиму. Чоловік вставляє наші вікна подвійні. Вчора протопила, так сьогодні вранці було у нас в кімнаті плюс 16. Гадаю, що це непогано, тому що вчора перестало горіти десь о 5 годині. І враховуючи те, що була холодна груба, не протоплена, ніхто тут не палив уже, мабуть, років 8. Так що, гадаю, що це непогано. Поставимо сьогодні вже вікна, чоловік закінчує вставляти, так що буде у нас тепло. У нас триває підготовка до зими. Вже зняли верхівки з навісів.
Чоловік шланг скручує, вже все, вже має бути мороз. Кажу, через декілька днів буде сніжок. Так що вже все. Мороз цвіте. Буде мороз. Що ти, мій любий? Працюєш?
Угу.
Сидів собі, працював, нікого не чіпав. Тут жінці скучно.
Ага.
Заставляє працювати фізично.
Да если бы у меня нога не болела, ну, типа мышца вот здесь, было бы все нормально.
Та що ви кажете?
А?
Вже мишцю тяне, хвіст ломить.
Потянуло, когда на клавишах работал, <laughs> и потянуло мышца.
І потягнула мишцю. Ти, мій зайчик, ти подивись, скільки в мене роботи листя нападало. Але він ще не весь опав, якийсь цей такий.
Вообще-то это осень, оно так и должно быть. Листья нападало, под ним типа это, тепло и всем хорошо.
Зібрала ще відеречко горішків. Це вже у нас, мабуть, чи п'яте, чи шосте відро. Запасемось горіхами. Будемо зимою смакувати. Всім дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною. А хто ще не зі мною, то підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте!